Сьогодні буду тестувати плямовивідник від аріель. Він іде для білих та кольорових речей, не містить фосфатів та хлору, буде придатний для всіх типів тканин. От і зараз буду йти тестувати на білих, чорних та сірих тканинах.
Найбільше мені цікаво, чи виведе він ось ці плями від поту і ось тут. Також нанесу на ось цю пляму і тут тональний. На носки я взагалі не ставлю, що він їх відпере. Мені здається, крім кисневого порошку, важко чимось відпрати. Далі на черзі в мене сірі штани, ось тут пляма, тут. Як порошок я буду використовувати капсулу від Fairy універсальну і серветку для білих речей. І ще додам кондиціонер.
А ось і результат. Почну з футболки. Плям жовтих немає. А далі штани також повністю чисті, забралися всі плями. Майка теж ідеально чиста, без плям. І носки теж відпралися і білі стали, без кисневого порошку, я просто в шоці. Отже, мій відгук щодо плямовивідника від аріель. Мені він сподобався, я вам можу його щиро рекомендувати. Він справився зі своєю роботою на ура. Класно, що він підходить для всіх типів тканин і універсальний для білих та кольорових речей.